Здоров, співець народної освіти. Які діла на ниві благородні? М?
На ниві, вдобреній добрячим екскрементом, произростає квіточка блакитна, улюблена забавка гомосеків. І скотоложество застенчиво цвіте.
А, а цікаво знать прийоми ізощренні, які іспользує студентство прогресивне, щоб возродить статеве кватроченто.
Цікаві опити проводять студіози. Їбуть кнура, як ворога народу, у сраку цілим факультетом філософським. Ще Гегель нас учив, що дух ширяє в золотих чертогах мудрості безсмертної. Тим часом вертій хуй свинячій жопі ширя своєю вонючою дорогою. І хто зна, чий же шлях веде до правди.